Якщо вже Луцька міська рада не буде втручатися, то якби самооборона Майдану буде більш жорстче якби працювати з цими якби підприємцями. От. Тому що чотирнадцятого числа о двадцять третій тридцять магазин «Нивка» на перетині вулиці Щусєва і вулиці Захарова придбали алкоголь без проблем. Продавець сказав, що продавати алкоголь, їй сказав підпри-, її власник продовжувати продавати алкоголь. Ніяких абсолютно заборон вона не отримувала і далі продовжують продавати. Далі на Словацького тут за драмтеатром. Е, ситуація ще комічніша. Е, попросили теж, продали без проблем, надали, попросили надати книгу скарг, взагалі не було на місці книги скарг. Е, <clears throat> продавець повідомила, що їй довели цю до відома якби інформацію про продаж, але на, все рівно продовжує продавати, тому що потрібна виручка. Розумієте, ну контролю якби, по, від міської влади, на жаль, не відбувається за цими процесами. От. Третій е, об'єкт був, це будинок, де оцей, що обвалився на Рівненській сто одинадцять. Там теж якби інформацію про продаж алкоголю якби отримали, але е, продовжують продавати. Розумієте, тобто контролю від міської влади, ну, на жаль, ми зараз не спостерігаємо.